п'ятдесят сім буковинських школярів на цьогорічному національному мультипредметному тесті здобули по двісті балів з різних предметів. Дев'ятеро випускників отримали двісті балів з двох предметів. Учень Путильського ліцею з трьох предметів на Ен Ем Те зібрав по двісті балів. Сьогодні школярів нагородили за високі результати.
Учень Путильського ліцею Давид Томнюк склав національний мультимедійний тест із чотирьох предметів. З математики, української мови та історії України набрав двісті балів, з фізики – сто вісімдесят дев'ять.
Готувався переважно самостійно, просто вдома. Сидів над книжками, сидів, використовував в основному інтернет-ресурси. По математиці в цілому нічого складного не було, хоча я параметр перевіряв два рази, у мене на це пішло до двадцяти хвилин, це досить багато. І по українській мові, і по історії України нічого складного не було, як на мене. І до української мови я ходив плюс-мінус два рази в тиждень. Найскладніше було здавати і вчити фізику. Власне, я її не здав на двісті, на сто вісімдесят дев'ять. Скоріше всього, при цьому я просто забув зберегти в кінці відповідь, тому що, наскільки я пам'ятаю, я все правильно відповів.
Давид Томнюк – учень з Путильського ліцею, який вперше склав Ен Ем Те на двісті балів.
У цьому навчальному році наш заклад закінчили сім медалістів із золотою медаллю і один зі срібною медаллю. І учні, які закінчили з золотими і срібними медалями, вони десь підтвердили свій результат. Ну, звісно, звісно, що високого балу двісті балів не набрали, але сто дев'яносто, там сто вісімдесят, так, то я рахую так само, що це досить гарний такий показник.
Марія Єлена складала Ен Ем Те з української мови, історії України, математики та англійської мови, яку здала на двісті балів. До мультимедійного іспиту готувалася з шостого класу з репетиторами.
Легко далася мені англійська, не знаю, тому що я почала вивчати її з мал- з маленько. Але українська мені дійсно здалася важчою, тому що з дитинства я розмовляю румунською. І коли я пішла до школи, мені дійсно було дуже складно розмовляти з вчительками, з моїми однокласниками. І українська мова, і тому вона вдалася мені і складно, і граматика теж. Всі ці роки українська я мала м, такі вісім, дев'ять, десять як оцінка.
У Чернівецькій області п'ятдесят сім випускників закладів загальної середньої освіти набрали найвищі результати – двісті. З них з одного предмета сорок вісім, з двох – вісім.
Це більше, ніж в минулому році, однак шістсот бальників в минулому році було двоє. Сьогодні ми маємо одного такого учня. Діти можуть один з форматів – це професійно-технічна освіта, пробувати здобуття професій. І, в принципі, можна один рік знов ж таки наздогнати і через рік спробувати свої сили до вищого закладу, якщо він є справді омріяним. Але, тим не менше, можна також і вступати в професійно-технічну освіту і мати здобуття професії.
тридцять вісім випускників з Чернівецької територіальної громади отримали двісті балів на Ен Ем Те.
Шість дітей набрали максимальну кількість балів з двох предметів.
Ми не аналізували ще поки що, які дисципліни у нас саме найбільше, але попередньо ми розуміємо, що це українська мова, математика і англійська мова. Ну, це традиційно перший, п'ятий, сьомий, дев'ятий ліцеї, які отримали найбільшу кількість результатів, однак є ті заклади, які отримали, до прикладу, чотириста балів, але результатів в них немає так багато. Того року у нас була двадцять одна дитина, яка отримала результати двісті балів з одного предмету, і ще троє, які мали чотириста балів.
У Чернівецькому ліцеї «Оріяна» сім учнів отримали двісті балів на мультимедійному тесті. Ще двоє отримали найвищі бали з двох предметів.
І серед цих дітей є учні, які впродовж всього навчання у школі здобували найвищий бал. Це по дванадцять балів за семестр і за рік. Про що це свідчить? Про те, що вони стабільно вчилися з першого до одинадцятого класу. Якщо є стабільність, то є і результат. Звичайно, що готувалися вони сумлінно і в школі, і в цьому їм допомагали учителі. Діти, переходячи в ліцейні, тобто старші класи, вони обирають профіль. Якраз А-клас, де найбільше є двісті балів з математики, він був профільним. Тобто дев'ять годин математики на тиждень. І це дало свій результат.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.